Римський імператор Константин Великий оголосив неділю днем відпочинку. Ми вже з вами говорили в одній із зустрічей, що християнство, воно стало, побраталося, так будемо говорити, з ким? З язичеством. І ті, які свята були там, вони потихеньку переходили куди? У християнство. І ось цей імператор римський, він хотів стати ближче, ближче з християнами, але й не хотів залишити що? Свої звичаї. І тому видав наказ, який що наказував? Святкувати неділю як день спочатку відпочинку. Спочатку відпочинку. Але, ви знаєте, написано, що у цей день відкладалися всі буденні справи, зачинялися ринки, державні установи припиняли свою роботу. Потихеньку це все входило.